Михайло Олександрович, це наш, так сказати, внедренець в рядах е, серйозного молочного бізнесу. Ну, ви ж пам'ятаєте, Рудич був директором М К К і так далі. Це вже, мабуть, протягом восьми чи дев'яти місяців ми ведемо через його посередництво переговори із е, Руслан забув Бадаєв, пам'ятає по батькові, неважливо, власника, скажімо так, і Гадяч сиру, і М К К. На сьогоднішній день що зроблено? Е, відбулось перепроектування під те, що, що буде в майбутньому. Це перше. Друге. Відпрацьований механізм е, ну, відповідного обладнання, яке буде необхідне для того, аби, аби е, М К К запрацював. Ну і третє, найголовніше. Я не буду казати в процентах про те, що от надія вона у нас вже виправдається, але велика надія на те, що, можливо, навіть в дві тисячі тринадцятому році почнуться роботи із переобладнання, ну, скажімо так, нині існуючого М К К, той, який в закинутому захолустному состоянні, на те е, виробництво згущеного молока, яке планується в майбутньому. Що я хотів би сказати про Коломійцю Любов Афанасьівну? Ну, якби людину ми брали звідкілясь і не знали взагалі, хто вона, що вона собою представляє, з іншої сфери діяльності в іншу, то тут виникало б питання, як вона там може і все інше, і так далі. Але сьогодні, десять років майже, вона попрацювала заступником головного лікаря. Досвід роботи величезний. І багато чого іншого можна говорити, просто не хочу займати вашої уваги. На протязі цього часу, ну, скажімо так, кадрове виховання під рукою Івана Івановича вона пройшла нормально. Досвіду предостатньо. Фаховий рівень високий. Я вже не говорю там про якісь різного роду атестації, переатестації і все інше. Це перший аргумент, який би я хотів, щоб ви до нього прислухалися. Другий аргумент. Сьогодні П М С Д, яке ми створюємо, Центр первинної медико-санітарної допомоги, ми його створюємо не на один рік і не на три роки. І для того, аби закрутити цю роботу і повести її в нормальному руслі, в нормальному напрямку, я переконаний, як мінімум треба буде п'ять років такої нормальної, достатньої роботи. Щоб дійсно санітар, вибачте, сімейний лікар, щоб він дійсно був тим сімейним лікарем, до якого ми сьогодні прагнемо всі, аби він надавав допомогу і знав про сім'ю, про людину все, що він повинен знати. А тому я просто вас прошу, давайте ми не будемо, відкинемо, скажімо так, якісь амбіції і приймемо рішення про те, щоб на п'ять років їй е, підписати, чи верніше проголосувати е, сьогодні цей контракт.
Я думаю, е, дійсно, людина не зі сторони і прийняли рішення все ж таки на п'ять років, тому я сьогодні і озвучив. На п'ять років е, заключити контракт е, з головним лікарем центру П М С Д. Тому е, прохаю вас підтримати мою пропозицію і проголосувати іменно цей термін, е, який я озвучив. Ще питання будуть з даного е, питання? Можливо, до мене чи до Володимира Івановича? Немає.
Вноситься пропозиція. А, будь ласка.
Я хотів би дійсно так, те, що Анатолій Олексійович зараз сказав, моя була пропозиція на засідання комісії по охороні здоров'я. Це новий підрозділ, який організовується в медицині, і людина молода, енергійна, працелюбна і так далі, і так далі. Ми її знаємо. Це дійсно, вона ж не з вулиці прийшла. Це раз. Організаційні питання, які прийдеться зараз робити, дуже важкі. І що, що значить на один рік? Вона тільки вийде в курс справи, щось почне налаштовувати, а, а впереді думає, та, через рік мене не, не переберуть, або так далі. Хай працює е, і з думкою на майбутнє, що вона буде при ділі і хай організовує свою роботу, то що роботи дуже багато, і просив тоді на комісії адміністрацію і, і владу району, щоб їм і матеріально, і фінансово, і технічно допомагали на даному етапі. То, що як буде стартувати на початку, так і піде далі робота. І щоб в неї було бажання і співпраця. Так що прошу підтримати на п'ять років.
Шановні колеги, можливо, є запитання до самої Любові Афанасьівни, вона присутня в залі. Можливо, до неї є питання? Немає. Шановні колеги, вноситься пропозиція даний проєкт рішення прийняти за основу. Хто за внесену пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. У кого будуть зміни, доповнення до проєкту рішення? Немає. Вноситься пропозиція проєкт рішення про призначення головного лікаря комунального закладу Кобеляцький центр первинної медико-санітарної допомоги прийняти в цілому як рішення двадцятої сесії районної ради шостого скликання. Хто за внесену пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримався? Приймається. Любов Афанасьівна, вітаємо вас з призначенням головним лікарем центру П М Ц Д.
Я вдячна всім депутатам і присутнім за довіру. Постараємося виконати все, що на нас буде покладено.
Ми
Будь ласка.
Я думаю, після того, після того, як буде ще заключений контракт.
сімнадцятий кабінет, другий поверх, райполіклініка.
Я призиваю всіх до толерантності.
Оля Григорівна, якщо ви такі, якщо ви виражаєтесь такими словами, то ви... Я вам не кокунув, Юля.
І він тепер, і він тепер обвиняє всіх. А ви де був? Що ревізії ні разу не було?
Ви що мене обвинили? Ви на основанні прийшли депутатську корпусу обвинили мене. Хто ви така? Ви хто така, що мене обвинили тут?
Так, шановні колеги, Валерій Панькович,
Все, тихо.
Безсовісна. Ти диви яка.
Конечно.
я
Оля Григорівна викрила вас.
Так викрила.
Панькович,
ще раз
Да.
А що ж, що ж ніхто не прийшов, не сказав?
наголошую, шановні колеги, дотримуюсь культури е, спілкування.
Панькович, ви теж не ображайте, вона мер города Біликів.
Та яка разниця, хто, хто вона мене?
Вона, вона стоїть, вона, вона стоїть на защиті біличан.
Що вона обвиняє мене? Що обвиняти мене?
А ти хто ти така?
Ви скажіть, будь ласка, що ви мене обвиняєте?
То, що чотири роки працює бандитка, ніхто не знає.
Не можна так.
Кого не можна?
Ми тобі не дозволимо її ображати.
І друге запитання.
Понятно є?
Ви її зняв із роботи, і вона два місяці ходила і пароль, і перевіряла все.
Ми тобі не дозволимо її ображати.
Це ж кажуть, ті люди, що сьогодні працюють, чудосія. Знята людина з роботи, приходить на роботу, сіда за пульт, і пароль у неї знімати і все.
Ну для що це говорить?
І ви... Так я же для чого? Я вам приведу тих усіх людей, що знімали.
Оля Григорівна, цю кандидатуру привів Микола Григорович Жук.
При чому тут
Це його родичка. Він її привів. Ми її взяли на роботу, привели. До нього питання. До нього питання.
Так, Валерій Борисович, спасибі, спасибі.